Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз розібрати такий фейк, не фейк, скандал, не скандал між Зеленським та Єрмаком. Ми, в принципі, вже звикли, що дуже багато закидується фейків. Задача полягає в тому, розібратися, це є правда чи це є брехня. І так, ситуація така, кажуть, що під час перельоту з саміту, взагалі з цієї поїздки великої Зеленського, в літакові Зеленський сварився з Єрмаком через те, що йому вже набридло відбиватися від партнерів, його звинувачують постійно і тому подібне. Давайте подивимося, взагалі була ця сварка чи ні? Саме по цьому питанню. В принципі, я не бачу, щоб тут була сварка, ні одної карти не показує, що, навпаки, будемо так говорити, що у літакові було все спокійно, все стабільно. Єдина ось ця карта може про щось говорити, але не сварку, а більш ем, таку знервованість, ем, злість. Було це до Єрмака, чи це було до, наприклад, що, можливо, Байден щось сказав, або хтось інший щось сказав. І так, було це до Єрмака чи до Байдена? Ось це до Байдена. Бачите, злість на Байдена. Тобто Байден його, можливо, там щось придавив, щось йому ем, ультиматум поклав, наприклад, не трогати Залужного. Це все наприклад, я всі тільки так розмірковую. Ось, тут не було ніякого скандалу, не було ніякої сварки, все було, як сказати, тут навіть можна, в мене відчитується якась втомленість навіть. В літакові царила втомленість. Тут не було, не було ніяких емоцій, беземоційність, втомленість. І, в принципі, дивіться, тут якісь навіть гроші. Ось що було там у літакові. І так, з Єрмаком навпаки, бачите, не сварка, а гроші. Ось воно йде досюди. А злість була на, скоріше на Байдена. Можливо, дійсно, ось це, що Байден на нього надавив, оце скоріше. Давайте подивимося, було там якісь, якась серйозна розмова між Зеленським та Байденом. Я не буду питати, про що говорили, але запитаю, яка розмова була, на яких енергіях.
В принципі, я бачу тут привітність. Але, ви бачите, дивіться, прих... бажання приховати щось. Бажання щось приховати, замазати. І я так розумію, що, скоріше за все, один з цих двох, я не буду зараз уточнювати, ви всі і так це все знаєте, і прізвищ будемо теж, теж не будемо називати. Один з двох, Байден чи Зеленський, уникав цієї розмови, як хлопчисько. Тому я не буду е, називати, хто конкретно, тому що це і так ви все знаєте. Ви знаєте від мене ще навіть краще, ніж я. І так, і так, давайте тепер подивимося відносини між Зеленським і Єрмаком. Між Зеленським і Єрмаком. Щось у них підвішалось. От тепер я бачу, що щось там є між ними. Дійсно. Невизначеність. Тобто карти тепер аж показали, що Зеленський у роздум'ї. Що йому робити? Втрачає друга назавжди, якщо він його друг. Ось, і втрачає підтримку, будемо так говорити. Ті докази, які йому ось тут, тобто це виходить з Байденом, він щось там дійсно говорив, і той йому дійсно щось сказав. І ось тут він задумався, бачите, два жезли, два мечі. Зеленський задумався, і тут у нас підвішена ситуація. Тобто Зеленський зараз у глухому кутку. Тобто дійсно, я не бачу, що він в літаку на нього кричав. Я не бачу тут скандалу. Тут єдине, що Зеленський просто думає. Скандалу я не бачу, ще раз повторюю, але бачу задумчивість Зеленського над таким питанням. Ось можна це сказати, можна сказати. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Так, стоп. Давайте вже туди й подивимося, яке рішення він прийме стосовно... Угу. Випадає вежа. І що за нею іде? Рішення стосовно Єрмака. Ну, ви знаєте, звільнить він його? Ні, не звільнить. Ні. Ні, вони пов'язані. Вони пов'язані. Ви знаєте, це а, до кінця. Я не бачу, що він Єрмака звільнить. Я поки не бачу. Навпаки. Навпаки. І диявол завжди він говорить, що вони пов'язані. Ну, пов'язані. Це, ви знаєте, як ті а, Ну, може, трошки дурне е, це порівняння, але як, знаєте, як ті коханці, м, які і разом не можуть, і прекрасний в них інтім, от, і по душах, але разом все рівно не можуть і чубляться постійно. Ось це ось нагадує таку ситуацію, такі відносини в нього з Єрмаком. Щиро дякую, мої любі, за вашу увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.